Привіт, прекрасні! Я знову рада вас бачити на своєму тренуванні. І сьогодні ми приділимо увагу нашій спині і е, інтимним м'язам. Нам потрібен буде пілатес-м'яч, підготуйте, щоб він був поруч. І запрошую вас на килим, розпочинаємо турботу про своє тіло. Сідаємо на сідалічні бугри, витягуємося за маківочкою вгору, шия рівна, таз підкручений, поперек рівний. Витягнулися, зробили вдих через нос і видих через рот. Піднімаємо руки вгору, вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Кладемо м'яч під праву руку, нахиляємося в сторону. Нахил робимо вдих, на видосі повертаємося. Вдих, видих. Ще два рази. Вдих, нахилилися, розтягнули міжреберні м'язи. Видих, повернулись. Вдих, розтягнули міжреберні м'язи. Давайте ще ще до вдих. Видих. Повернулися. Додаємо ротацію вдих. Розворот до стелі. Назад і видих. Ще три рази. Вдих. Поворот. Повернулись. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Ще один раз. І вдих. Поворот. І видих. М'яч на іншу сторону. Нахиляємося. Робимо вдих. Розтягуємо міжреберні м'язи правої сторони. Видих, повертаємося. Ще чотири рази вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Додаємо ротацію і вдих. Поворот до стелі. Розворот назад. Повернулися, видих. Ще три рази вдих. Поворот. Назад. Повернулися, видих. Вдих. Поворот. Видих. Вдих. Подивилися на стелю, відкрили грудний відділ. І повернулися. І ще раз нахил. Поворот. Розвернулись. І сіли в початкову позицію. М'яч назад, так, щоб він знаходився в районі хрестя. Зараз підключаємо інтимні м'язи плюс ротація спини. Робимо вдих в живіт, видихаємо, підтягуємо кегель, намагайтесь його утримувати високо і продовжуємо тиснути на м'яч. п'ять, чотири, погляд заводимо за плече, максимальна ротація в хребті, два, один. Відтиснули м'яч, розслабили живіт, вдих, видих, тиснемо, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, розслабили живіт. Видих, видихнули все повітря, підтягнули кегель, поворот, тиснемо п'ять, чотири, три, два, один. Ще раз вдих, видих, тиснемо п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. В іншу сторону, м'яч позаду, робимо вдих в живіт, видих, кегель, поворот назад, погляд за плече, тиснемо м'яч п'ять, чотири, три, два, один. І вдих. І видих. Підтягнули кегель, тиснемо. Під час протиску підтягніть кегель. Якщо відчули, що він відпустився, це абсолютно нормально, але намагаємось його контролювати. І вдих вперед, видих, кегель, поворот назад, тиснемо п'ять, чотири, три, два, один. І ще раз вдих. Розслабили живіт, видих. Підтягніть кегель на максималочках, тримайте, тиснемо. п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Розвернулися вперед і переходимо на четвереньки. М'яч знаходиться під правою рукою. Ми підтягуємо кегель, рукою тиснемо на м'яч і схиляємося, скручуємося під пахву. Робимо вдих. На видосі підтягнули кегель. Вдих, кегель відпустили. На видосі кегель підтягнули. Ще чотири рази. Вдих, видих, кегель. Вдих, видих, кегель. Вдих, видих, кегель. Чудово. Змінили м'яч під іншу руку. Те ж саме повторюємо. Робимо вдих, скрутились під пахву, видих, кегель, вдих, Видих. Кегель. Ще два рази. Вдих під пахву. Видих. Кегель. Вдих. Видих. Кегель. Дві руки поклали на м'яч. Прокочуємося на витягнутих руках. Коліна на ширині тазу. Тут ми робимо вдих, підкручуємо під себе м'яч і таз на видосі підкрутили кегель. Три, два, один. Вперед вдих. Видих, м'яч під себе, кегель. Три, два, один. Вдих. Видих. Підтягнули кегель. Три, два, один. І ще раз вдих. І видих. Підтягнули кегель. Три, два, один. Завершили. Розвертаємося, лягаємо на м'яч, вкладаємо його між лопатками. Руки складаємо за потилиці, стопи на килимку. Ми відкриваємо на вдосі грудний відділ, на видосі робимо скручення. Кегель підтягніть і тримайте. Це додатково. І поїхали вдих, відкрили грудний відділ. Видих. Шість, п'ять, чотири. Прекрасно, продовжуємо. Три, два. Останній раз. Видих. М'яч в сторону з витягнутими руками, паралельно килиму, лягаємо на килим, будемо виконувати roll up. Руки за голову, ноги на ширині тазу, стопи флекс. Робимо вдих, на видосі roll up. Потягнулися вперед, натягнули стопу на себе, руки паралельно килиму, голова вниз. Робимо вдих, на видосі, живіт штовхає в поперековий відділ, розкручуємося, лягаємо. Чотири, три, два, один. Руки за голову, вдих. На видосі roll up. Видих, розкручуємось. Три, два, один. Вдих. Roll up. Тримаємо стопи флекс, натягуємо на себе, розкручуємось назад. Три, два, один. І вдих. На видосі roll up. Потягнули себе вперед, тут затрималися, робимо вдих. На видосі розкручуємось. Чотири, три, два, один. За руками вперед, сіли на сідалічне бугри. Ноги розвели на ширині килиму. Вправа со. Витягнулися за маківку, таз підкрутили стопочки, натягнули на себе. Робимо вдих по центру, витягуємо хребет, робимо скручення і видихаємо все повітря з легень. Тягнемося рукою до зовнішньої сторони п'яток. Вдих.
І видих, видих, видих. Додаємо більше амплітуди, вдих. Поворот, видих, видих, видих. І вдих за маківочкою витягнулись. Видих, видих, видих. Продовжуємо вдих. Поворот, видих, видих, видих. Вдих за маківкою. Поворот, видих, видих, видих. Ще два рази. І один, два, три. За маківкою витягнулися, вдих, поворот, видих, видих, видих. Зробили вдих, руки над головою, натягнули носочки, стопи разом. Видих, нахилилися вниз, обхопили себе за п'ятку, округлили спину і розслабили ноги. Продовжуємо природньо дихати і з кожним видихом дотягуйте себе вниз. Чотири, три і два, і один. Прекрасно. Розкручуємо спину, сідаємо рівно. Якщо важко тримати ноги разом, можна і так, щоб поперек був рівний, можна зігнути коліна, тоді таз піде вперед і буде легше тримати спинку рівною. Натягуємо на себе стопи, twist spine, скручення хребта. Руки тримаємо в Т-позиції, живіт підтягнули під себе, підтягніть кегель, маківочка вгору, робимо вдих, на видосі три рази скручуємося назад. Однакова амплітуда, вдих, скручення один, два, три, вдих, поворот, один, два, три. Вдих за маківкою, видих, видих, видих. Продовжуємо. Ще шість,
This cozy bubble where we're lost in each other's troubles.
п'ять, тримайте живіт, чотири,
Down when you're around, feel the rhythm of our hearts pound.
три,
In the quiet we find a lost in love, no need to move.
два і ще один. Видих. Видих, вдих, за маківочкою витягнулися вгору, витягнули спину, плечі опустили, на видосі лягаємо вниз, натягуємо носочки вперед, залишаємося тут на чотири рахунки. чотири, три, два, один. Прекрасно, встаємо з рівною спиною за маківочкою знову вгору. Наступна вправа – розтягнення спини. Пояснюю техніку, руки ми кладемо за потилицю. Ми три рази підборіддя схиляємо до ключиці, нахиляємося вниз, різко піднімаємо підборіддя і опускаємося у високу діагональ, підкручуючи таз, лягаємо вниз. На видосі ми знову підкручуємо себе вперед і нахиляємося три рази вниз. Давайте тепер всі разом за маківочкою витягнулися. Починаємо нахил вперед. Один, два, Три. Витягнулись по діагоналі. Підкрутили таз, опустилися вниз, вдих. На видосі стопи тримайте флекс, розтягуємо спину. Чим більше амплітуди ми зробимо, тим краще ми розтягнемо шийний відділ. Опустилися вниз. Вдих. На видосі, підборіддя до грудної клітини. Нахиляємо вниз. І підкрутили таз, опускаємося повільно, хребет за хребтом. І ще один раз. Нахиляємо один, два, три. У високу діагональ ще, ще, ще. Підкрутили таз і опустилися вниз. Руки за голову через roll-up. Сідаємо, розтягуємо поперековий відділ вперед. Ноги на ширині тазу, руки витягуємо паралельно килиму. На видосі тягнемося вперед. До стіночки за стопи тягнемо наші долоні. Робимо три рази пружинку. Один, два, три. На видосі розкручуємось. Три, два, один. Плечі опустили, за маківочкою витягнулися, вдих. На видосі вперед. Один, два, три. Розкрутились. За маківкою сіли. Вдих. Видих. Один, два, три. Розкрутилися за маківкою, витягнулися. Ще один раз. Стопи флекс натягни, тримай. Один, два, три. Розкручуємось. І опускаємо руки, розвертаємося на живіт.
Place to go.
Спираємося на лікті. Single leg kick. Удари однією ногою. Тут важливо прийняти правильне положення. Ми спираємося на лікті, ноги разом, стопи склеїли, і ми спираємося на лобочок. Живіт підтягни так, щоб він не лежав на килимі по можливості. І ми по черзі змінюємо кожну ногу. Поїхали. Живіт тримаємо в собі. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо грудну клітину вниз і робимо, і робимо замочок руками позаду. У нас double leg kick. Ми витягуємося за долонями за сідниці. Замочок кладемо між лопатками, стопами, п'яточками два рази по сідницям. Витягнулися. В іншу сторону голова. Один, два, три. Витягнулися. Прям тягніть сідниці. Опускаємо вниз, і коли робите замочок, так щоб лікті опускалися вниз. Один, два, три.
Витягнулись. Один, два, три. Витягнулись долонями за сідниці, носочки натягнуті. Ще два рази. Один, два, три. Витягнулись. Один, два, три. Витягнулись і тримаємо. Роз'єднали руки вздовж тіла. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Поза кобри витягнули себе на прямі руки. М'ячик. Взяли до долонь і прокочуємося на м'ячику. Зробили вдих вперед. На видосі підкрутили куприк. Підтягнули кегель, вдих на м'ячі вперед. Видих, куприк підкрутили кегель. Ще раз вдих. Куприк під себе видих. І ще раз вдих. Куприк під себе видих. Опускаємося вниз. М'ячик так само у нас під долонями. Витягуємо руки рівні, дві долоні на м'ячі, ми навіть трошки тиснемо на нього. Ми робимо вдих і на видосі ми, спираючись на м'яч, піднімаємо себе вгору, корпус. Опускаємося повільно вниз. Шість. Тут ми не поспішаємо. Відчуваємо наш поперековий відділ, грудний відділ. Чотири.
Lazy kisses we're unable to
Три.
bubble where we're lost in each other's trouble.
Два.
Time slows down when you're around.
І ще один раз. Піднялись. Затримка. Чотири. Три. Два. Один. Опускаємо корпус вниз. Пловець. Поплили, дівчатка. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розвертаємося, сідаємо на сідниці. Будемо виконувати вправу roll-over з м'ячем. Якщо буде незручно з м'ячем, можете зробити без м'яча. М'яч нам буде допомагати тримати ноги на ширині тазу. Опускаємося вниз. три, два, один. Позаду має бути місце для ніг. Приготувалися. Спочатку зігнули коліно, витягнули носочки вгору, піднімаємо таз, заводимо стопи за голову, тримаємо ноги паралельно килиму, робимо флекс стопами, розкручуємося вниз. чотири, три, два, один. У високій діагоналі натягуємо носки і знову roll over.
Flex. Розкручуємось чотири, три, два, один. Ще шість разів. Roll over. Flex. Розкручуємось чотири, три, два, один. п'ять. Flex. Розкручуємось. чотири. Flex. Розкручуємось. У високій діагоналі намагайтесь опустити ноги так, щоб поперек не відірвався від килиму. Ще чотири, три,
When you're around, feel the rhythm of our hearts pound. In the find a groove, lost in love, no need to move.
два. Останній раз. Roll over. Flex. Розкручуємось чотири, три, два, один. Зігнули коліно за коліно. Вивели себе в сидячу позицію. Права стопа. Заводимо за ліву ногу, робимо вдих. Підтягніть себе за коліна. На видосі розкручуємося за плече, видих і на видосі довидихаємо і докручуємо себе. Видих, докрутили. Видих, видих, видих. Інша сторона, вдих. Відкрили грудний відділ на видосі. Докручуємо себе. Видих, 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 видих. Встаємо. Складочка вниз. Опускаємо голову, опускаємо шию. Тут розслабтесь, розслабтесь, дайте можливість м'язам ніг зробити складку нижче, розслабте їх, вони таким чином у нас розтягнуться, дорозтягнуться. А тепер зробили вдих, на видосі розкручуємося в стоячу позицію. Три, два, один. Roll down вниз. Опускаємо шийний відділ, грудний відділ, поперековий відділ, стопи опустилися вниз. На видосі розкручуємось. чотири, три, два, один. Ще раз вдих. На видосі roll down вниз. Три, два, один. Розкручуємося. Три, два, один. Останній раз. І видих, roll down. Один, два, три. Зупинилися внизу. Склали руки в лікті, покачалися з сторони в сторону. Шия розслаблена, робимо вдих, на видосі розкручуємось. Три, два, один. Розкрутилися, схрестили стопи і сіли на сідалічні бугри. Прекрасно. З рівною спиною вдих. На видосі розкрутилися назад, видих. І вдих.
І видих. В іншу сторону. Ще раз вдих. Видих. І вдих. І видих. М'яч під ліву руку. Нахиляємося в сторону. Три рази в статиці. Вдихаємо і розтягуємо ще раз міжреберні м'язи. Видих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. В іншу сторону. Нахил. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Повертаємося. М'яч перед собою. Інтимочки. Заключна вправа. Вдих в живіт. Видих. Підтягніть кегель. Руками тиснемо на м'яч. десять, дев'ять, вісім. Продовжуй тиснути. Дотягуй кегель, якщо він відпустився. чотири, три, два, один. Розслаб живіт, вдих, видих. Кегель. Тиснемо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще раз вдих. І видих. І кегель. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодець, чудово. Заключний вдих. І видих. Ну що, на цьому все. Ми завершили. Я сподіваюся, тобі сподобалось. Обов'язково постав лайк, напиши коментар, поділись тренуванням зі своїми друзями. Це допоможе розвивати тренування на YouTube каналі. Ну і, звісно, запрошую всіх в свій клуб Pilates Mind and Soul, де є система тренувань для жіночого здорового тіла. Але якщо у тебе є діастаз, то спочатку потрібно його скоригувати. Це важливо, тому що є вправи в пілатесі, які можуть нашкодити. І це теж треба знати. Тож, бережи себе і до нових зустрічей. Пока-пока!
Time slows down when you're around. Feel the rhythm.
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.